В рамках проєкту «ВільноХаб» та програми «Мріємо і діємо» в Центральній бібліотеці проводяться арт-релаксійні заняття. Про особливості завдання розповіла тренерка та педагогиня Аліна Касьянова.
В межах проєкту «ВільноХаб Олександрія» у нас запропоновано такий напрям, як арт-релакс в бібліотеці. Це різні заняття, пов'язані з мистецтвом, пов'язані, ну, з якимось креативом, пов'язані з, з пошуками себе. От саме сьогодні це заняття зі створення головоломки танграм. Це японська головоломка. От ми будемо створювати е, самостійно, своїми ручками. Запросили молодь сьогодні, ну, я думаю, що все вдасться, буде цікаво, класно, креативно.
Кожне заняття особливе. На останньому робили китайську головоломку танграм, раніше мандалу з круп та картину в стилі кубізм, проводили гімнастику для мозку та розвивали креативність, згадує тренерка.
Це заходи, які направлені не тільки на е, такі арт-релакс заняття, це іще е, заходи, що пов'язані з медіаграмотністю, з м, заходи щодо діалогу та порозуміння, мінної безпеки, протидія торгівлі людьми, також напрями такі у нас запропоновані у рамках цього проєкту. Е, протягом заходів ми не тільки створюємо щось, ми ще спілкуємося, ділимося якимось враженнями, якимось думками своїми. Це взагалі-то проєкт пов'язаний із тим, щоб згуртувати місцевих, тобто громаду місцевих жителів та вимушено переміщених осіб, які проживають в Олександрії та в селищах.
До речі, Аліна також переселенка, адаптувалася сама і допомагає іншим.
Саме я, я також є вимушено переміщеною особою, я саме з Краматорська, Донецька область, ми переїхали сюди у квітні. От, ну, я така людина, що я взагалі пристосовуюсь на будь-якому місці, тому намагаюся це робити, ділитися своїми якимось емоціями, своїми надбаннями з іншими. Ну, по-перше, звичайно, було складновастенько, ну, бо не вдома, але, ну, зараз мене дуже добре прийняли у бібліотеці, тому ми так співпрацюємо гарно і я думаю, що все вдасться і надалі.
З анонсом заходів можна ознайомитися на сторінках Центральної бібліотечної системи. Запис за телефоном нуль дев'яносто дев'ять сто двадцять шість п'ятдесят двадцять шість. Заняття безкоштовні, орієнтовані на вік від десяти до тридцяти п'яти років.